Всім привіт! Рада вас вітати на моєму YouTube каналі, і в цьому відео я хочу вам розповісти про книжки, <laughs> які я купила тільки заради обкладинки. Знаю, трішки інша, інше відео для мого каналу, інший формат, але сподіваюся, вам сподобається. Ось. Тому давайте перейдемо до книжок, які я купила тільки через обкладинку. Наскільки ми знаємо, я не читаю анотації книг, бо деякі з них можуть заспойлерити мені пів книги, і мені потім буде не цікаво читати. Ось. Тому отак. І перша книга це е, «Війна помсти». Що там? Розбудити дракона. Ось через це я і купила, напевно, через раз розбудити дракона. Ні, це око, воно гарнюще. Просто подивіться. На камері воно виглядає не так гарно, але у реальному житті воно гарнюще. І це ще й супер обкладинка тут. Отакий. Теж гарне. Ось. І так. Кажу одразу, я не читаю анотації, не, не знаю, про що ця книга. Ось, знаю тільки, що про драконів. Щось. І щось велике, судячи з усього. Також, якщо не помиляюсь, є картинки. Що також якось додає балів тому, що я це куплю. Ось. Далі це книга X O X O. А, так, це книга чеською. А, ну, просто подивіться. Вона, по-перше, в супер гарних таких кольорах. Мені подобається кольорове поєднання. А, і жовтий надпис дуже виділяється на цьому фоні, дуже гарно. Ось. Ну, кажу одразу, купила чисто через обкладинку, не, не знаю, про що вона. Щось про хлопчика та дівчинку і щось романтичне, судячи з її пози, в якої вони стоять. Ну, це класика, це е, «Із крові і попелу», е, подарункове видання. Е, другу частину подарункового видання я вже не купляла, бо мені не сподобалося, як воно виглядає, а оце виглядало дуже гарно. Ось. Е, я його, як, ну, я вже його прочитала. Тут у нас навіть є е, ці оверлей. Ось. Дуже гарні, мені теж сподобалось. Е, все, саме з цієї книги я і почала свій шлях е, знайомства зі своїм улюбленим циклом. Потім я вже купила звичайну книгу «Із крові і попелу», щоб там наліпити наліпки, бо я дуже не хотіла чіпати оцю розу. Ось. Да, да, мені дуже сподобалася обкладинка, я купила. Але цю я купила ще читаючи анотацію, тому це був осознаний вибір.
Далі це оця книга, це Sirens Еміла Харт. Не знаю, про що вона. Судячи з назви, щось про русал та, русалоньок та сирен. Ось вона англійською. У неї такий величенький шрифт. Ось, да, я читаю англійською, хто не помітив оцю поличку над моєю головою. Ось, ну, дуже сподобалась мені обкладинка така. Ядрено рожеві літери на нормально синьому кольорі. Ну, дуже важко не помітити, щоб воно не кинулось тобі в очі. Ось. А також шість багряних журавлів. Ця книга в мене, я її взяла тільки ж для того, щоб сказати, що я купую всі книги від видавництва ер ем, бо вони роблять гарні обкладинки. Деякі з них я читала анотації, деякі з них я купила через TikTok. Оцю конкретно я купила тільки через обкладинку, і саме оформлення теж непогане, таке гарне. Отак. Далі це дуже свіжа покупка, купила буквально в цьому місяці через обкладинку. Вона прям, ну, віє в тебе осінню, прям ніби в тебе хтось шмальнув осінній настрій. Ось, після того, як я її купила, вона одразу почала з'являтися в Тіктоці, але я клянуся, я її купила через обкладинку. Ця книга теж в мене свіжачок, теж купила через обкладинку. Тут я взагалі на обкладинці побачила книги. Ось, книгарні містера Пенборі. Цілодобова книгарня містера Пенборі. Я її купила через обкладинку, бо я там побачила книги, я така, ей, книги, осінь, книги і осінь, книги і осінь треба купити. Ось, і, і так сталося, що вона тепер у мене. А з цієї книги дуже цікава історія, бо, якщо я не помиляюсь, вона була моєю першою книгою, яку я прочитала, чи другою книгою. З початком е- війни в мене пропало бажання читати, і коли вона повернулася, то це була або перша, або друга книга, за яку я взялася. Це я її купила на українському ярмарку в іншому місті. Ось, я така, типу, можна мені фентезі? І мені дали цю книгу. Я її прочитала, нічого не зрозуміла, бо хто не знає, це друга частина серії. Подивилася в Тіктоці в інтернеті, начебто погуглила, і така, ага, це друга частина. Тому довелося купляти першу, і тепер це мій другий улюблений цикл. Як неочікувано вийшло, да? Кайфова книга, купила тільки через обкладинку, там було багато книг. Я ще купила Леті Гвінголд там же в той же день, і я не пам'ятаю, дві книги, одна з них була першою, інша була другою. Ось я е, закохалася через них в читання, знову закохалася.
Остання книга, яку я купила через обкладинку, це книга «Підпишись на мене знову». В цієї книги є ще друга частина, я не знаю, не пам'ятаю, як вона називається. Дуже прикольна книга, так сказати, мені сподобалась обкладинка. А, ні, взагалі це звичайний роман, типу, популярна людина і дівчинка з соціофобією. Ось, і так сталося, що вони зустрічаються, і там полетіло, покрутило. Типічний роман, але дуже нетипічні умови, бо я на той момент я не читала, щоб вони познайомились в інтернеті і закохались в інтернеті. Та й на зараз я не пам'ятаю, що були якісь книги, де вони познайомились в інтернеті і закохались в інтернеті. Ось, знаю книжку, де вони листами обмінювались прям паперовими. Хто зрозумів, хто зрозумів. Але не пам'ятаю, щоб десь було, де вони в інтернеті мінялися, тому так. І це всі книги, які я, які я точно пам'ятаю, що купила через обкладинку. Є ті, які мені хтось порадив, але більшість з цих книжок це ті, що я купила через TikTok. Про них я зроблю е, наступне відео. Ну, як наступне. Колись в майбутньому я зроблю відео про книжки, які я купила через TikTok. Ось. На цьому все. Дякую за перегляд цього відео. Всім до побачення, гарного вам настрою і гарно провести свою осінь.